Вітаю на сфері. Головні події життя нашого регіону далі у випуску. У студії для вас працює Юлія Смаль. У Костополі чоловік вбив знайомого. Поліцейські встановили, що під час розпивання алкогольних напоїв між 44-річним костопільчанином та його знайомим виник конфлікт. В подальшому 29-річний чоловік ударив старшого ножем у шию та пішов. Коли ж через кілька годин повернувся, виявив знайомого без ознак життя та викликав швидку. Зловмиснику загрожує до 15 років за ґратами. Рівне втратило двох молодих захисників. Містяни проводжали в останню дорогу Юрія Поліщука, який загинув у лютому 2024-го, та Костянтина Опальчука, життя якого обірвалося цьогоріч у липні. Більше про героїв у нашому сюжеті. Десятки рівнян знову зібралися на Майдані Незалежності. В останню дорогу провели двох воїнів – 28-річного Юрія Поліщука та 31-річного Костянтина Опальчука. Останній помер під час проходження військової служби 20 липня цьогоріч внаслідок отриманих травм у ДТП.
На жаль, я Костю знала не так довго, як хотілося би. Але я дуже рада, що він з'явився в моєму житті, тому що це насправді дуже, дуже чудова людина була. Ми мобілізувалися разом. Ну, по суті, так ми і познайомилися, і після цього знайомства я відразу зрозуміла, що ця людина в будь-якому разі буде в моєму житті.
Костянтина мобілізували у березні 2022-го. Служив спершу сапером у 104-й бригаді сил ТРО, згодом у Національній гвардії України. У 2024-2025 роках брав участь у відсічі ворога на Покровському напрямку.
Він був сміливий, відважний, що можна сказати. Він мав дуже багато друзів, вищу освіту мав, і він офіцер військовий. Дуже я пишаюся своїм племінником Костянтином.
Юрій Поліщук у цивільному житті працював експедитором. До лав ЗСУ його мобілізували у березні 2023 року.
Спокійний був. Ще таке було, що коли захищала його, він в очках ходив, такий веселий хлопчик. От. Ну, дружили ми разом з ним, як то був час. Хороший був хлопець.
28-річний солдат Юрій Поліщук загинув 17 лютого минулого року на Бахмутському напрямку. Увесь цей час воїн вважався зниклим безвісти. Лише зараз його тіло вдалося повернути для гідного прощання.
Уже півтора року невідомості з лютого місяця. Боже, хороше, таке хороше, таке спокійне дитя, Боже. Ну просто геть і зараз, хай він був одружений, і дитинка є, то ми знаємо, як дитя. Хороше таке, ну таке привітне, добре.
Заупокійну службу за військовими провели у Свято-Покровському соборі, поховали на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
В озері Лопавше Дубенського району потонув 27-річний чоловік. На поверхню його тіло підняли рятувальники. Вони нагадали, що з початку року на Рівненщині вода забрала життя 22 людей, серед них одна дитина. Рятувальники зазначають найпоширеніші причини трагедій – купання у небезпечних місцях та нехтування правилами безпеки. У Рівному триває оновлення центрального ринку. Старі прилавки демонтують, а на їх місці встановлюють нові, більш сучасні конструкції. Проте не всі жителі міста позитивно сприймають такі зміни. Чому навколо реконструкції виник резонанс, дивіться у сюжеті «Сфери».
На центральному ринку Рівного демонтують старі прилавки. На вулицях Пересопницькій та Полуботка зносять торгові місця, які тут стояли роками. Існуючі конструкції відправляють на утилізацію.
Раніше там були торгові ряди певні, які були, в досить такому поганому стані, і були зовсім не забезпечені пожежні вимоги, і по охороні праці там не було забезпечено, і в цілому вони не ремонтувалися понад 20 років.
На місці старих конструкцій вже почали монтувати нові торгові місця. У подальшому на ринку облаштують більш сучасні прилавки, схожі на ті, які встановили на вулиці Базарній.
Коли були звільнені вулиці для проїзду транспортних засобів, забезпечено рух, власниками ринку безпосередньо було прийнято рішення оновити ці торгові ряди і забезпечити повністю нормальні санітарні вимоги для тих торговців, які там безпосередньо торгують.
Однак не всі рівняни оцінили такі зміни. Люди кажуть, частина торгових місць зникла, а разом з ними і можливість заробітку для багатьох жителів.
Зробив для автостоянку, да, а де бабушка помідори продавати? Ви зайдіть всередину і гляньте, що там всередині робиться. Там бабушка на бабушка, голова на голові сидить. Що він зробив? Щоб машини поставили? То для цього є інші місця. Що він зробив? По-друге, це ж проїжджа частина чи це тротуарна частина? Якщо проїжджа, то чому ходять люди?
Гарно робиться, особливо з тої сторони гарно, розумієте? Але ж біда в тому, що людям там, що там стоять, їм немає куди вже йти торгувати, да?
Незручно. Незручно.
Вони мають десь собі шукати.
Да?
Вони вже привикли там стільки років.
Свої мають городи, де все, де хазяйство, де хочуть якусь копійку заробити. А їх ганяють теж ж не дають.
Треба продумати, щоб було всім зручно і все.
Щось таке спеціальне. Да.
Щоб були місця, щоб можна було стати десь, а не стояти на дорозі.
Задоволений, ну трошки треба зробити для людей. І ще основне, що б я зробив, то всередині базару убрав би шматяні та всякі, ну де непродовольчі товари там продають, забрав би їх і ці лотки віддав би для торгівлі людям. І звідси там хватало б їм.
Аккуратненько все сделают, все будет чин-чинарем, все по-европейски. Но все равно Тяжко будет. Мне ровно без вот этих бабушек это не ровно. <laughs> Это областной центр, понимаете? Тут все люди как-то один через одного знают друг друга.
Заступник міського голови Рівного з питань житлово-комунального господарства Артем Ганущак зазначив, що всім охочим запропонують торгові місця на нових прилавках.
Кожен хоче отримати щось більш краще. Якби була можливість, можливо, вони стояли ще ближче і на зупинках, і далі. Але це може бути комфортно для них, але не комфортно для мешканців громади, які так само періодично зверталися до нас, в тому числі і мешканці цього району, людей, які там проживають, про те, що у них майже в дворах велася хаотична торгівля.
Невдовзі на території ринку планують облаштувати нову платну парковку із урахуванням безбар'єрності для маломобільних груп населення. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
У Рівному зафіксували випадок тропічної малярії. Захворіла жінка, яка нещодавно повернулася з Індії. Перші симптоми з'явилися через 2 тижні після поїздки. Пацієнтку госпіталізували до лікарні. Фахівці наголошують, якщо ви нещодавно подорожували до тропічних країн та маєте симптоми, схожі на застуду, обов'язково звертайтеся до лікаря. До слова, востаннє малярію в регіоні фіксували у 2022 році. Рівненська єврейка має складну і маловивчену історію. Колись тут були 3 кладовища, а нині місце для прогулянок і розваг велосипедистів. У межах міжнародного проєкту «Рехеріт 2.0. Спільна відповідальність за спільну спадщину» дослідники встановлюють факти, які десятиліттями залишалися поза увагою. Що ж насправді приховує цей простір, дивіться у сюжеті «Сфери».
Те, що нині у Рівному звично називають парком Єврейка, насправді територія з глибоким історичним корінням. Така неофіційна назва простору з'явилася у побуті місцевих мешканців в 80-х-90-х роках минулого століття, зазначають дослідники. Історично тут розташовувалося одразу три кладовища.
Це єврейське кладовище, але також інфекційне кладовище і кладовище Успенської церкви або Омелянівське, як його ще називали. Цей час завершився, коли було зруйновано більшість території цих кладовищ, їх було забудовано. Спочатку це будівництво школи, яка сьогодні є гімназія номер 5. Це відбувалося з 64-го року.
Наприкінці 70-х років неподалік звели приміщення обласного архіву на вулиці Кавказькій. До того ж, у 1749-му Рівне було маленьким поселенням із близько 200 родинами. Згідно з єврейськими спогадами, кожен член громади мав щороку сплачувати 6 золотих монет до товариства та одну за право поховання. Бідних ховали безкоштовно. Усе це за письмовим указом, який зберігався в архіві громади. Сьогодні про цю історію майже нічого не нагадує. Простір, де колись були могили, тепер місце прогулянок, а деякі ділянки взагалі забудовані. Є підозри, що на частині території ексгумація похованих тіл так і не була проведена.
Кладовище це також не тільки виконує функцію поминання рідних. Кладовище також може виконувати інші функції.
Наприклад, дуже добре знайомитися з історією міста. Я люблю знайомитися з історією незнайомих мені, але історичних місць через кладовище, йдучи на кладовище, прогулюючись там, відчитуючи, які там є, надгробки, наприклад, з яких періодів, це дає якесь уявлення. Тобто кладовище – це також об'єкт історико-культурного спадку.
Дослідження території Єврейки стало частиною проєкту «Рехері 2.0. Спільна відповідальність за спільну спадщину», який реалізують за фінансової підтримки Європейського Союзу. Мета – зберегти культурну пам'ять і гармонійно інтегрувати її в сучасний міський простір. У планах відновлення історичних об'єктів, зокрема єврейського поховання.
Провівся конкурс серед дослідників, які подавали свої резюме, і обиралася людина, яка має відповідний досвід фаховий, яка має досвід подібних досліджень. І для нас, як рівнян, було важливо, щоб це був рівнянин. Щоб це була не людина зовні, щоб ця людина розуміла важливість цього місця для Рівного.
На момент Другої світової війни неподалік сучасної Єврейки існувало історичне поселення Тютьковичі. Сьогодні це ареал району Північний, вулиця Мельника та прилеглі квартали. У цьому мікрорайоні співіснували українські, єврейські і російські родини. Люди ходили до Успенської церкви, мешкали на вулицях Литовській та Шевченка.
Також прилягала вулиця Шевченка, ще одна історична, де одна з найстаріших будівель Рівного знаходиться, це дерев'яна відома церква на Шевченка, як ми сьогодні говоримо. Там мешкали українці, є уявлення про те, що це виключно українська вулиця. Це не так, я знайшов станом на кінець 30-х років статистику, там мешкали євреї, принаймні 25 будинків, які належали євреям.
Станом на 1946 рік було офіційно зареєстровано близько 500 євреїв, які залишилися в Рівному після війни. З-поміж них лише одна родина проживала на вулиці Шевченка, інших не виявлено. Більшість слідів єврейського життя в цій частині міста було знищено. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Дубенському районі рятувальники ліквідовували наслідки негоди, яка учора вирувала на Рівненщині. В селі Великі Загірці відкачували воду з підтопленого підвалу. 11 населених пунктів були повністю знеструмлені, повідомили в ОДА, ще 3 частково. Вже сьогодні зранку для понад 7 тисяч абонентів повернули світло. Тренування у залі та робота з м'ячем. Футзальний клуб «Кардинал Рівне» розпочав підготовку до нового сезону Екстраліги. Які кадрові зміни відбулися та які цілі ставить перед собою команда, дивіться у наступному сюжеті.
Футзальний клуб «Кардинал Рівне» розпочав підготовку до нового сезону Екстраліги. Упродовж минулого тижня команда займалася біговою роботою на свіжому повітрі та загальнофізичними вправами. Зараз рівняни тренуються у залі та працюють з м'ячем.
Працюємо. Зараз перейшли на двохразові тренування. Інтенсивність буде збільшуватися.
Наразі у розпорядженні головного тренера 18 футзалістів. У міжсезоння відбулися кадрові зміни. Найрезультативніші гравці покинули команду, а на їх місце прийшли молоді та амбіційні новачки.
Нас покинуло два ключових гравця. Це Едуард Волков, і Влад Сорокін. Ну, на їхнє місце прийшли молоді гравці з другої команди. І також взяли на перегляд гравця з команди «Аваметал» Владислава Бондаровського.
Президент клубу Володимир Валявка зазначив, що в новому сезоні перед командою стоять найвищі турнірні цілі.
Основне наше завдання – не зробити тих помилок, які ми в минулому сезоні зробили. Це однозначно вихід в плей-офф. І ви знаєте, що наша команда кубкова команда, однозначно ми себе бачимо в фіналі 4 або 8, в залежності від розіграшу Кубка України.
Минулого сезону команда не виправдала очікувань уболівальників, посівши підсумкове 9-те місце у чемпіонаті. Проте цього року рівняни мають намір кардинально змінити ситуацію.
Команда з кожним роком, як ви бачите, все молодіше, молодь підтягується, прогресує, плюс є і досвід в команді, досвідчені гравці. Я думаю, це дуже добрий баланс. Будемо працювати і розвиватися, і йти до поставлених цілей.
Весь тренувальний збір команда проведе у Рівному. Кардиналівці планують зіграти низку товариських ігор та взяти участь у турнірі, який відбудеться з 12 по 16 серпня. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
На цьому у мене все. Більше актуальних і перевірених новин, як завжди, шукайте на офіційному сайті «Сфери» та на сторінках телерадіокомпанії у соціальних мережах. Бережіть себе, до зустрічі завтра.